Добрий день, малята! У нас сьогодні малювання. Кружляє ніжний білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдіває лиска рукавички, співають весело синички. Ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Так, зима. Сьогодні я запрошую вас на зимову прогулянку до лісу. Як чудово в зимовому лісі! Все навкруги біле, вкрите пухнастим м'яким снігом. Високі та величні сосни просто зачаровують своєю красою. На гілках дерев лежать купи снігу, схожі на шапки. Всі гілки схилилися під його вагою. Дерева вкриті не тільки снігом, на гілках іній і паморозь. Виглядає це просто казково. Небо чисте, блакитне, сонячні промені, що пробиваються крізь гілки, створюють особливу атмосферу. Сніг блищить, переливається, грає всіма барвами веселки. Особливо приємно гуляти по лісу, коли сніг вискрипує під ногами. Якщо взяти в руки трохи снігу і уважно роздивитися, то можна побачити, що кожна сніжинка – це витвір мистецтва. Ніби якийсь казковий майстер зробив ці крихітні ажурні зірочки. У лісі дуже тихо, здається, що всі сплять під білосніжною ковдрою. Між засніжених кущів ховаються різні птахи, що нагадують кольорові краплини на білому полотні зимового лісу.
Ось каркнула ворона, застрикотала сорока, а це синички цвірінькають, червоногруді снігурі, веселі горобчики, дятел стукає по дереву, сова заховалася серед гілок. Лісові стежки вкриті пухнастим килимом снігу. Ось чиїсь сліди на снігу. Хто ж тут бігав? Може, заєць в білому кожушку рятувався від рудої лисички або від сірого вовка, а може, дикий кабан в пошуках їжі, а може, красень олень чи лось, а може, прудка білочка шукає свої припаси. Вечоріє, сонце взимку сідає рано. Рожевіє сніг на ялинках. Спочатку блакитні, а потім сині і фіолетові тіні лягають на сніг між дерев. Небо червоніє, а самі дерева стають золотаво-рожевими. Навіть можна вже побачити тоненький серпок місяця на небі. Повертаємось додому, ідемо назад по хрусткому снігу. На згадку про нашу прогулянку я пропоную намалювати зимовий ліс. Для роботи нам потрібні аркуш паперу, гуашева фарба, пензлик, вушна паличка, склянка з водою, серветка. Приступаємо до роботи.
Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Сніжинки, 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 сніжинки. За вікном біленький сніг, на дворі дитячий сміх, і дорослі, і малята, всі підуть на санчата, рукавички білосніжні, одягаю по зимі, та сніжинки, як усмішки.
Назбираю я тобі. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими, сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Новорічний маскарад, це казковий мій парад. Моїх друзів не пізнати, доведеться відшукати подаруночки до свята. Так чекають всі малята, круг ялинки всі танцюють, та метеликів малюють. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими, сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими, сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими, сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими, сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими.
Ось така робота вийшла у мене, а ви намалюйте свою. Чекаю на ваші фото.